Чоловік говорить: а от у мого друга є там жінка, яка не відпускає його на риболовлю. Вона така там контролююча істеричка. Як мені повезло, що ти в мене взагалі не така.
То це, напевно, дуже приємно так почути, чи як це працює?
Ну, на перший погляд це приємно, але ж буває таке, що якщо він починає потім зловживати тою риболовлею, вони там 3 рази на тиждень їздять на ту риболовлю, а їй реально потрібно, ну там він вдома, він потрібен їй там за допомогою з дітьми, в побуті, в будь-яких інших питаннях, банально в них нема часу один з одним проводити час, то тоді, звичайно, це така маніпуляція, коли він заздалегідь створює такий образ, щоб їй було некомфортно його розрушити, щоб їй було зруйнувати його болісно. Він думає, що там, от дивись, є такі жінки навіжені, а от ти в мене така от прям класна, яка все мене там і в лазню, і на риболовлю відпускаєш, і футбол дозволяєш дивитися до 11 вечора. Тобто ти в мене така класна, ідеальна. І спочатку, типу, якщо вона насправді не проти цих його вподобань, вона окей, типу, але потім вона розуміє, що вона вже хотіла б сказати, що може, maybe too much, можливо, давай трошки якось градус зменшимо, але їй тепер же важко це казати, тому що він же її же такий образ створив, що вона така ідеальна жінка. Але це ж теж маніпуляція, тому що коли ми говоримо іншій людині, що вона веде себе там таким певним чином авансом, тобто ми не знаємо насправді її ставлення, ми не знаємо насправді, чи подобається їй внутрішньо, чи не подобається те, що відбувається, але ми авансом говоримо: о, ти в мене всюди мене відпускаєш, о, ти не проти такого, о, тобі нормально, що я пізно повертаюся. Тобто ми створюємо авансом певний такий образ, який потім призводить до того, що жінка в якийсь момент, вона розуміє, я б хотіла б дати зворотній зв'язок, щось поліпшити в цьому питанні, але вже мені важко. Тому треба розрізняти, що якщо вам щось не подобається, ви можете про це говорити, навіть якщо чоловік до цього вам там співав якісь дифірамби, тому що це більше маніпуляція, ніж реальне побудування стосунків.
І наступне запитання, воно буде особисто таке моє. Перебуваючи в відносинах, я зіштовхнулася з тим, що хлопець часто повторював фразу, що все в наших відносинах, воно має бути 50 на 50. От він каже, в наші відносини вони повинні, як ти даєш, так і я даю. Ось я там подарував тобі квіти, я тобі зробив приємне. І відповідь на це ти повинна якось так само відреагувати. І я одразу, знаєш, так відчула, що щось тут не те. Але з іншого боку, я розумію, що все ж таки відносини, там дві людини працює, і вони повинні якби працювати рівносильно. Що ти можеш сказати про таку модель, коли ось давай ти мені, а я тобі взамін?
Ну, загалом, якщо ми дуже з такої висоти пташиного польоту дивимося, звичайно, стосунки – це про і отримувати, і віддавати, і кожен в стосунках має це робити. Але Коли ми говоримо про те, що хлопець віддає те, що йому комфортно віддати, а хоче отримати те, що він хоче отримати, тут вже цей обмін може бути зовсім нерівноцінним. Ми не беремо твою ситуацію, ми зараз говоримо загалом. От хлопець і дівчина починають зустрічатися, і хлопець там подарував їй там квіти чи якусь там плюшевого ведмедя, і він очікує, що вона буде вже з ним спати. Тобто тут виходить, що він щось зробив, так, він зробив, він молодець, щось купив. Але він очікує, що він тепер отримає те, що він хоче, секс, а віддав він те, що йому було комфортно віддати. Тобто це ж не та ситуація, що він їй свій автомобіль подарував, а вона його в щічку поцьомала. Тому що ну, тут ситуація взагалі на 180% зворотня. Да? І саме тому тут треба розуміти, що, звичайно, в стосунках ми і віддаємо, і забираємо щось, і у нас є, ну, обмін постійно. Але це неправильно робити, що ти мені, я тобі, 50 на 50, тому що це вже перетворюється на ринок. Це вже як ділова угода, де, значить, так, дивись, з мого боку там те, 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 з твого боку там те, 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 те. І саме тому, якщо ви відчуваєте, що чоловік вами маніпулює там якимись такими речами, ви маєте зрозуміти, що людина віддає те, що їй комфортно віддати, а від вас вимагає те, що їй потрібно. І тут треба розуміти, що ви, якщо хочете, ви можете віддати те, що вам комфортно. В цьому випадку, якщо дівчина отримала квіти, чи за неї там хлопець заплатив в ресторані, там, чи подарував якийсь дорогий подарунок, вона може сказати йому там дуже дякую, те, що щось йому там, наприклад, подарувати, чи якось теж там якийсь запросити його на якесь там кіно, там вечір якийсь зробити прикольний, там піти кудись в ресторан, там, чи подивитися фільм в кінотеатрі. Але вона не мусить робити щось, що їй некомфортно, просто тому, що він там щось для неї зробив. Це не ринок, це не бартер, це не це ти мені, я тобі. Це стосунки, в яких ми віддаємо те, що ми хочемо віддати. І так само вже в шлюбі ми починаємо дуже сильно прислухатися, що потрібно в нашому партнеру, і тоді ми вже на це можемо там реагувати, тому що я розумію, що є багато речей, які я хочу віддати своїй дружині, але мені важливо почути, що їй потрібно. І інколи я можу віддавати від себе те, що мені некомфортно, але їй потрібно. Але це вже зовсім інший рівень стосунків. Коли ви зустрічаєтеся, це, ну, не має так працювати, що хлопець за вас заплатив в ресторані, і ви вже думаєте, ну все, я маю його поцілувати, бо він же чекає, він же заплатив в ресторані. Це не так працює.
І таке у мене ще буде до тебе останнє запитання. Воно теж таке досить цікаве про те, що чоловіки також дозволяють собі ображатися. І знаєш, коли типу ображається жінка, це так дуже мило, прикольно, десь в якійсь мірі. Ось, а саме коли ображається чоловік, і ти до нього там підходиш і говориш, ну там що сталося, давай поговоримо. Нічого.
Ну, давай розберемо, бачу, тебе щось турбує. І я знаю, що у чоловіка є така коробочка нічого, коли він просто, просто реально нічого. Але іноді це дійсно видно, що людина на тебе ображається, там, має якийсь там груз, і ти дійсно хочеш допомогти, запитати, але відповідь – ні. Чому чоловіки себе так поводять і чого вони очікують в цей час від жінок? Що жінка повинна в їхній голові зробити?
Коли чоловік дистанціюється і дуже себе інколи веде так холодно, у нього буває підсвідоме очікування, що зараз вона буде мене завойовувати, і зараз вона буде робити, там, мовити, там 99 кроків мені назустріч. Тобто зараз от вона ж відчуває, що щось відбувається, що є якась проблема, є якийсь конфлікт, що ми там посварилися чи ще щось. І вона там питає його, там, ну, там, що сталося, що таке, що, все нормально. Вона ж по ньому все бачить. Вона бачить, що в нього нема лиця, що він там холодний, ображений, там ще щось. Вона допитується, він, все нормально, ні. Ти ображаєшся? Ні, я не ображаюся. І деяким чоловікам їм подобається маніпулювати таким чином, що, типу, жінка, от вона має прям майже там от в очі йому запригнути, от вона має вже його зі всіх сторон просто там от перед ним плясати, принижатися, тобто якось постійно робити все, щоб от що ж цьому пану вже не подобається, от скажи ж мені, будь ласка. І це така дешева маніпуляція стосовно там холодності і закритості, тому що насправді, якщо ви навіть там щось відчуваєте, як там чоловік, вам щось не сподобалося, там є які моменти. Якщо це доросла позиція, то можна проговорити, сказати: слухай, ти оце говорила, я в цей момент відчув образу, в цей момент я відчув неповагу, в цей момент мені цей жарт не сподобався. Це доросла позиція. Ти чесно сказав, людина, можливо, вибачиться, можливо, ні, можливо, ти теж там в цій розмові не найкращим чином себе вев. Ми не знаємо. Але загалом, коли чоловік закривається і робить таке обличчя, і от все, наче все добре, але ти, типу, зараз навколо мене танцюй, щоб я от почув себе там значущим, щоб я відчув, що от моя там дружина, моя кохана там дівчина, вона навколо мене кружляє, намагається зрозуміти, що ж вона не так зробила. Це настільки дурна, дешева поведінка, що вона вам честі не робить. Тому що навіть якщо жінка в якийсь момент там покружляє навколо вас там 15-20 хвилин, чи навіть декілька тижнів, чи там, якщо ці такі стосунки продовжуються довго, вона рано чи пізно все одно зрозуміє, що це маніпуляція, що ви штучно створюєте цю дистанцію, вона буде втомлена і вона просто піде з цих відносин і знайде собі нормального чоловіка. Якщо, ну, знову ж таки, ми говоримо на етапі зустрічань. Коли ви в шлюбі, там треба йти вже працювати з психологами, розбиратися, боротися за сім'ю. На етапі зустрічань ще можна поставити крапку відносно безболісно.